Чим він займався, несе, вчить дітей і несе для нас нові свої гарні пісні. Кобзар, співак, бард, Живосил, в нього таке ім'я є. Василь Лютий, аплодуємо.
Доброго вечора, слава Україні! Е, Розпочну я свій виступ із пісні е, на слова Івана Франка, який був колись е, дуже гарно вписаний в підручнику з української літератури в шостому класі, але, очевидно, для того, щоб, е, я не знаю, чи, чи сучасне українство, молодіжне українство не росло такими патріотами, як виросли ми, от, той вірш взагалі прибрали десь, от, тепер його немає. Але е, свого часу я на нього звернув увагу. Е, ви його пам'ятаєте добре, він називався «Товаришам із тюрми». Дуже багато тих людей, які у нас сьогоднішній, на сьогоднішній день вже являються, е, е, знаєте, тихо, е, замовчуваними для України політв'язнями, яких треба було би реабілітувати. І, і ті, які відсиділи і за, за ті роки часів президентства Януковича, і за ті роки часів президентства Ющенка, між іншим, і так далі, і так далі. Товаришам із тюрми, якщо ті, ви пам'ятаєте, там були різні такі тексти, я звідти поприбирав дещо, скажімо так, дозволив собі таку купюру. І вийшла та революційна пісня, яка і прозвучала як гімн волі на початку у четвертому році і стала актуальною в чотирнадцятому. Обриваються сильно всі пута, що в'язали нас давнім життям. З давніх брудів і думка розкута, ожиємо, брати, ожиєм. Ожиємо новим і повнішим, і любов'ю огрітим життям. Через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв попливем. Через хвилі нещасті неволі, мимо бур пересудів обмов, попливем до країни святої, Де братерство і згода й любов. Наша ціль — людське щастя і воля, розум владний без віри й основ. І братерство велике всесвітнє, вільна праця і вільна любов. Треба твердо нам в бою стояти, не лякатись, що впав перший ряд. Хоч по трупах наперед ступати, ні на крок не вертатись назад. Це ж остання війна, все до бою, чоловіцтво зі звірством встає. Все ж поборює воля неволю, царство Боже на землю зійде. Це ж остання війна, все до бою, чоловіцтво зі звірством встає. Все поборює воля неволю, царство Боже на землю зійде.